Віталія Благодарного, якого звинувачують в організації масових безладів 1 грудня, перевели під домашній арешт. Про це повідомляє ВО «Свобода». Як повідомляється, Благодарному замінили запобіжний захід на цілодобовий домашній арешт. Благодарний був одним із дев'яти затриманих за організацію масових заворушень 1 грудня під час акції протесту проти кривавого розгону силовиками Євромайдану. У середу суд уже відпустив з-під арешту п'ятьох активістів. У Київ додатково прибувають автобуси з Беркутом і внутрішніми військами. За словами прес-служби міліції, нові сили стягуються в столицю, щоб замінити правоохоронців, які брали участь в подіях на Майдані. В МВС зазначають, що міліція – це теж живі люди. Ось вже декілька діб підряд правоохоронці знаходяться в стані повної готовності до охорони правопорядку. Бійцям також треба відпочити. Багато хто з них захворів, тому нові сили міліції прибувають в Київ на заміну. Там також додали, що зараз точну цифру, скільки міліціонерів захворіло, травмовано і госпіталізовано, назвати важко, оскільки ці дані постійно змінюються. У Донецьку організовують виїзд декількох автобусів з міліціонерами. Прес-секретар Донецької обласної організації партії «Батьківщина» Марія Бритченко заявила, що у колишнього гастроному «Москва» формуються 10 автобусів на Київ з пасажирами-міліціонерами. Начальник відділу зв'язків з громадськістю обласного управління міліції Ігор Дьомін повідомив, що до Києва виїхали 5 автобусів. Як повідомлялося, колишній глава київської міліції Віталій Ярема заявив, що в Києві сконцентровані практично всі силові структури, які виконують функції з охорони громадського порядку. Співробітники внутрішніх військ відмовилися бити мітингуючих, а беркутівці, навпаки, отримали за це премію. Про це під час прес-конференції повідомив екс-керівник столичної міліції Віталій Ярема. Він заявив, що особисто спілкувався з бійцями внутрішніх військ, і вони сказали, що ні в якому разі не битимуть мітингуючих. А ось беркутівці за силовий розгін Майдану в ніч на 30 листопада отримали по $500 премії. Він також відмітив, що це в першу чергу пов'язано з тим, що в міліції змінилося керівництво і прийшли люди, здатні віддавати злочинні накази.
Близько 3000 чоловік пікетують Генеральну прокуратуру України з вимогами припинити репресії проти учасників акції цивільного протесту. Біля входу у будівлю Генпрокуратури стоїть автомобіль із звукоусилительною технікою, поряд з яким виступають громадські діячі і колишні правоохоронці. Вхід в ГПУ оточив кордон міліції. Акція проходить мирно. Президія Верховної Ради Автономної Республіки Крим вважає, що останні події в Україні несуть загрозу статусу автономії. Про це говориться в заяві Верховної Ради Автономної Республіки Криму. Автори заяви стверджують, що у разі зміни влади жителі Криму ризикують втратити досягнуте за роки існування автономії. Нас позбавлять права говорити, писати, здобувати освіту на рідній для більшості кримчан російській мові. Сьогодні Крим стоїть перед вибором: або терпіти насильницьку майданізацію, або дати рішучу відсіч антидержавним і антикримським силам. Тому ми звертаємося до кожного з вас незалежно від національної приналежності, віросповідання та політичних поглядів із закликом продемонструвати нашу загальну позицію. Ні у кого в Києві не повинно бути ілюзій, що Крим слухняно змириться з нав'язаною нам чужою волею. Автономія в небезпеці. Будьте готові встати на її захист. Влада України має якнайшвидше піти на діалог із суспільством, бо країні загрожує серйозна фінансова криза. Про це заявив глава МЗС Польщі Радослав Сікорський. Політик заявив, що кожна ніч може стати вирішальною, бо кожної ночі можна зробити помилку. Те ж, що президент Янукович декларує, що буде справжній круглий стіл з опозицією, а не лише зі своїми прихильниками, якби це відбулось, то це було б рухом у правильному напрямку. За його словами, з виходом із кризи Україні слід поквапитись. Він вважає, в Україні є від кількох до кільканадцяти тижнів. Депутат від Партії регіонів Володимир Макеєнко виступає за проведення закритого засідання Верховної Ради для врегулювання ситуації в Україні без ЗМІ, без помічників та запрошених. На думку глави регламентного комітету Ради, рішення питання в парламенті логічно, так як там представлені всі політичні сили, які будуть сидіти стільки, скільки знадобиться, щоб знайти вихід з ситуації. Також Макеєнко засуджує вимогу опозиції провести дострокові вибори президента і Ради.